Це гірський курорт Гульмарг в індійському Кашмірі, але сезон невдалий, хоч зима та снігу майже немає. Із середини грудня по середину січня температура тут була на шість градусів вищою за норму. Погодні катаклізми спостерігаються й в інших регіонах світу. За даними Європейської кліматичної служби Copernicus, з лютого дві тисячі двадцять третього по січень дві тисячі двадцять четвертого стояла найтепліша погода за весь час спостережень. Тобто температура була на півтора градуса Цельсія вищою за середній показник до індустріального періоду. У лютому дві тисячі двадцять третього року на півдні Іраку була сильна посуха. Постраждали посіви, а фермери мусили збувати худобу. Така ж ситуація була й у Східній Африці. Там переважно живуть скотарі. Через загибель худоби громади опинилися в злиднях. Від посухи постраждали й аргентинські селяни. У провінціях Буенос-Айрес та Санта-Фе загинули посіви сої та кукурудзи. У пакистанській провінції Белуджистан у другій половині червня температура сягала сорока семи, а іноді й п'ятдесяти градусів. Багато хто потрапив до лікарні з тепловим ударом. На початку літа в Індії від спеки померло сто сімдесят осіб. Лікарні були переповнені постраждалими від перегріву. На південному заході С Ш А в Каліфорнійській долині смерті температура піднялася майже до п'ятдесяти п'яти градусів. Це місце вважають найспекотнішим на землі. Така температура тут була лише кілька разів за весь час спостережень. У липні тисяча дев'ятсот тринадцятого року вона сягала п'ятдесяти семи градусів. У серпні гавайський острів Мауї постраждав від пожеж. Їх поширенню сприяла посуха та сильні вітри. Крім того, С Ш А та багато інших країн постраждали від циклонів. Науковці кажуть, що через потепління води в океані вони формуються частіше й приносять із собою рясніші опади, ніж раніше. Також служба Copernicus повідомляє, що минулий січень став найспекотнішим за останні сто сімдесят чотири роки. Торік у квітні науковці попереджали, що дві тисячі двадцять третій може стати найспекотнішим роком за всю історію спостережень. До цього близько трьох років у Тихому океані існував кліматичний феномен Ла-Нінья. Торік йому на зміну прийшло протилежне погодне явище Ель-Ніньо. Через нього змінюється клімат на всій планеті. Десь погода стає посушливішою, а десь вологішою.